Попри війну та напружену ситуацію, на Миколаївщині навчальний рік має розпочатись вчасно і в стінах освітніх закладів. Про це заявив очільник області Віталій Кім під час свого брифінгу. Наскільки безпечно відкривати школи та університети і як саме планують організувати процес навчання, розкажуть мої колеги далі.
За словами Віталія Кіма, нині спільно з центральними та місцевими органами влади роблять все можливе для того, аби новий навчальний рік розпочався першого вересня. До того ж хочуть, аби і школярі, і студенти навчалися не в дистанційному форматі, як це було раніше, а безпосередньо в школах та університетах. Для цього піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій спершу мають перевірити заклади освіти та прилеглі території, аби переконатися, що нерозірваних російських боєприпасів поруч немає. Але і це ще не все.
Важливим питанням є забезпечення якісної системи оповіщення для того, щоб діти з порушенням зору та слуху могли теж отримувати це оповіщення. У кожному закладі будуть прораховані шляхи евакуації, ну і таке інше.
Відкрити планують тільки ті навчальні заклади, в яких є бомбосховище чи надійне укриття. Ще одна заувага – воно має бути інклюзивним. Якщо ж створити належні безпечні умови одразу для всіх учасників освітнього процесу неможливо, навчання проходитиме у кілька змін.
Ми створимо запаси води, медикаментного обладнання та інших матеріалів у громадах, в яких буде від, е, розпочато офлайн навчання. На початку навчального року для персоналу та учнів будуть проведені тренування щодо порядку дій у разі сповіщення сигналу повітряної тривоги і, там, не дай Бог, якщо буде там якесь ураження.
В обласній військовій адміністрації зауважують, не заперечують, що часом заняття доведеться проводити в укриттях. Головне – безпека учнів, студентів та викладацького складу. Діти та молодь, які перебувають на тимчасово окупованих росіянами територіях, зможуть навчатися дистанційно в будь-якому підконтрольному Україні закладі освіти.
Учні шкіл, які, так, ще три питання, учні шкіл, які знаходяться поруч з лінією бойових дій, також будуть переведені на дистанційну форму навчання, і відповідне рішення приймається керівництвом ОВА в залежності від безпекової ситуації та може бути змінено в залежності від обставин. На зараз <clears throat> точка ризику – це заклади в зоні сорока кілометрів від лінії бойових дій.
Також нині йдуть перемовини з Офісом президента щодо того, аби дозволити евакуйованим абітурієнтам вступати в університети за співбесідою замість іспитів. Наталія Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.